Доброго здоров'я, шановні колеги, усі присутні, відвідувачі, гості того чудового заходу. Відразу від нашої компанії під назвою «EcoProFeed». Будь ласка, запам'ятайте цю назву. Дякую. Ми вам хочемо подякувати організаторам за, власне, такий спосіб, як ви організували такий івент, де в такій формальній і неформальній дещо обстановці може зустрітися колеги з одної галузі, поспілкуватися і навіть, можливо, заключити якісь контракти і, можливо, продати свої продукти чи послуги. І це є прекрасно. А також, мої дорогі, хочу подякувати Збройним силам України за можливість працювати, за те, що ми можемо створити справді надійний тил нашим прекрасним хоробрим захисникам у цей непростий час. Все-таки у нас є, як в тилу, задача, будемо говорити, зберегти цей бізнес, який у нас є, чи створити новий, а це, безумовно, за собою створення робочих місць, чи їх збереження, створення додаткової вартості тощо. Так що ще раз дякую. Дякую всім. Так як я сказав, ми компанія, я представник компанії EcoProFeed. Ми, власне, цікава така компанія у нас зібралася. Це симбіоз людей, фахівців зі сфери біотехнологій у сфері рослинного бізнесу, зі сфери переробки тваринних та рослинних жирів і фахівців у сфері відгодівлі тварин. Власне, ми є компанія з заходу України, з міста Львова. І в нашому регіоні багато зосереджено підприємств в напрямку бройлерів, яйця тощо, тобто птахівники. І так як ми маємо певний досвід з жирами, з енергією, ми власне зосередили свій творчий потенціал на створення унікального, справді унікального продукту, який, власне, би був основою енергії в будь-яких комбікормах для всіх тварин. Хоча перші експерименти і досвід ми отримали на відгодівлі, власне, бройлерів та перепілок. Отже, створили ми прекрасно гарне підприємство, назвали, повторюся, EcoProFeed, дуже ультрасучасне. Це доказує те, що ми вже сертифікували наше виробництво сертифікатами ISO 2230.
Та у нас навіть є сертифікат FDA Approved, то це означає, що ми власну продукцію і послуги можемо експортувати до Сполучених Штатів Америки. І, власне, це означає, що наша продукція є визнана світом і до якості вона не має до нас жодних запитань. Так от, це я вже також сказав. Вибачте, я в перший раз виступаю, так? У мене не дуже є досвід з тим клацанням. Отже, ми створили насправді унікальний продукт, ми його назвали ELC. Запам'ятайте, будь ласка, назву, хто відгодівельник, він однозначно вам буде потрібний. І цю лекцію, я сподіваюся, ви використаєте необхідним чином. Що таке ELC? Це есенціальний ліпідний комплекс, або, простіше кажучи, емульсія жирних кислот. Власне, чим цікавий наш продукт? А цікавий він тим, що ми зібрали фактично докупки дуже цікавий жирнокислотний склад. Як насичених, так і ненасичених жирних кислот, які відповідають за енергію при формуванні організмів тваринок, зокрема у птахівництві. Взагалі, коли ми створювали той продукт, мета була вирішити такі проблеми, які є у годівництві. А саме, неефективне засвоєння жирних кислот, зростання конверсії, зниження рентабельності, зменшення виходу м'яса та наявність абдомінального жиру, проблеми збереження поголів'я, тобто, що є великий падіж, та, власне, технологічні проблеми при виготовленні, власне, самої витиснення гранули. От, і, власне, як результат, шляхом тривалих наукових досліджень було створено унікальний цей продукт ELC. Зосереджу вашу уваги, що на співвідношенні, власне, тих незамінних жирних кислот, а саме лінолеву та ліноленову та арахідонову, що, власне, в організмі будь-якої тваринки не синтезуються. Власне, вони є в нашому продукті. Таким чином, ELC вирішує проблему дефіциту цих кислот в раціонах, що призводить до збільшення швидкості росту, продуктивності птиці, покращує нервову та серцево-судинні системи, стан шкіри тощо. В цілому покращує імунну систему птахів. А безпосередньо лінолева кислота є важливим компонентом, що сприяє зменшенню жирових відкладень. Тобто, застосовуючи наш продукт при розтині, тобто взагалі на створення нашого продукту пішло добрих 2 роки наукової праці, різних спроб, помилок. І, так би мовити, ми після кожного досліду ми робили розтини. І науково доказано, що застосовуючи наш ELC, не маю так званого абдомінального жиру. Тобто печінка, серце, легені тощо, всі внутрішні органи також здорові і, відповідно, власники бізнесу також можуть субпродукти, як і м'ясо, продавати, не зазнаючи збитків. Отже, чим є цікавий наш сучасний продукт ELC, тобто емульсія жирних кислот. Власне, свою структуру і своїм складом. Адже він фактично є таким собі логістичним містком від травневої системи у кровотік будь-якої тваринки, яка годується. Тобто, безумовно, хтось скаже, там ми використовуємо олії там, чи інші жирні, якісь інші там кислоти, чи фузу. Не будемо забігати допереду, я вам подальше розповім, які в нас, власне, є переваги перед традиційним застосуванням олії у відгодівлі. Так. Власне, які основні функції нашого продукту? Бачимо покращення засвоєння жирів. Ми також пришвидшуємо, це основне, засвоєння всього того, що ви дали у корм, чи гранули, чи розсипного корму. Воно за допомогою нашої емульсії прискорює засвоєння. Доступність енергії для росту та виробництва, зменшення втрат корму, високий ступень гомогенізації в кормах, антиоксидантний ефект. Навіть така справа також працює. Що це таке взагалі наша емульсія? Це ультрадисперсна структура. Власне, є вона дуже дрібною, тобто кожна частинка нашого продукту, вона не більше, ніж 200 наноміліметрів. Власне, в тому і весь секрет, коли вона потрапляє у шлунок, а далі в кишківний тракт, вона практично не потребує жовчі, щоб розкласти, тому що наш продукт – це фактично ферментований вже продукт, гідролізований, він повністю зразу потрапляє в кровоток. Таким чином зменшується час на відгодівлю, зменшується кількість з'їдженого корму, а отже, це ваші прибутки, бо зменшується так звана конверсія. Кількість корму, який йде на тушку, на кілограм тушки.
Стійкість емульсії 12 місяців вона зберігає абсолютно свій стан. Спосіб використання аерозолю крапель нанесення на корм. Так як я вже казав, ми можемо використовувати як і при формуванні гранул, так і на розсипний корм. І що цікаво, і це є основною перевагою її перед традиційними оліями чи фузами, наш продукт не змінює свій фізичний стан від плюс 1 до 90 градусів по Цельсію. Власне, чому я звертаю аж по 90, тому що коли ми гранулюємо корм, гранулятор, ми розуміємо, що піднімається температура. Він не густіє, тобто ви абсолютно можете десь чи на дворі, чи в приміщенні, де в ємкостях відповідних тримати наш продукт, і він не буде густіти, тобто ви не витрачаєте електроенергію чи інші джерела енергії для його підігріву, так як відомих рослинних олій тощо. Це лише один з небагатьох його переваг. Далі я вам таку коротку дам, можливо, хто потребує більш детального опис омега-369 кислот. Я думаю, не буду зараз читати лекцію, хто за що відповідає. Я думаю, фахівці прекрасно це знають. А хто бажає більш детально, ви можете клацнути і зберегти таку необхідну інформацію. Хотів розповісти трошки походження нашого продукту, як ми його замислювали. Власне, наш продукт походить зі сфери перинатального харчування, тобто з медичної сфери, коли хворому пацієнту, людям вводять поживні речовини безпосередньо у кровоток. Фактично такий самий принцип нашої емульсії. Фактично, коли він потрапляє у кишківник, а далі відразу у кровоток, власне, із-за своєї ультрадрібної дисперсної побудови і за допомогою унікальному жирному кислотному складу, тобто омега-369, стеаринова і пальмітинова. Власне, не всі жирні кислоти синтезуються, а в нас воно вже йде в одному продукті, що, власне, додає йому унікальності. Хочу сказати, в принципі, на ринку Європи, та, господи, ну, то в цілому не існує аналогічного продукту, тобто в інших сферах подібні продукти існують, як я зауважив, в медичній сфері. Поки що ми, напевно, єдині, які наважилися створити таку унікальний продукт, який міг би конкурувати з традиційними соєвими оліями. Хочу сказати, на практиці Було дуже непросто переконати, безумовно, годівельників, тому що це переважно люди з традиційними цінностями, так, і сталими рецептурами, на яких переконати, що щось нове додавати і воно дасть більшу корисність, вимагає направду квапливої дуже праці, невтомної, креативності тощо. Але основне – це справді діючий продукт, який є наша емульсія. Отже, як на практиці запрацювало? Великі підприємства і дрібні у нас брали частинами цей продукт. Для експериментів, наприклад, брали один пташник і замінювали в раціон нашу емульсію повністю, давали в раціон. Повністю забрали олію. І перевіряли з іншими пташниками, які в раціоні мають традиційні олійні. Ну і що, за 44 дні вони всі отримали ефект. І, власне, першим ефектом було, що зменшується конверсія. Переважно конверсія наших колег була 1,7, часом 1,8. Доказано на практиці, в нас переважно 1,5. Тобто 1,56, якщо зовсім точно. Власне, це вражало клієнтів, і вони далі продовжили експерименти. І далі був цей самий показник. Окрім цього, було зауважено, занотовано збереження поголів'я, тобто падіж реально зменшувався, і це зафіксовано на практиці. Ну, от ви бачите по цій таблиці кількість м'яса на 1 метр квадратний також збільшилася, тобто на емульсії 55, на досліді менше, 51, там 52. От. Наприклад, у нас є один клієнт на Київщині, який має птахогосподарство, і вони тримають курочку на 38-й день. У них вже забій, в них є 3 з чимось кілограми ваги, у них виходить конверсія 1,4. Як ви розумієте, хто в темі, це справді велике досягнення, і малі, і великі компанії вже потрохи переходять на наш продукт і є дуже задоволені. І нагадаю, вони були абсолютними скептиками відносно цієї справи. Проте практика є, і це якби переконує, і вона працює. До речі, я вам скажу одну таку штуку, бачите, є фотографії зверху. Це перепілка. А праворуч трошки менша, ліворуч вона не розпухла, в неї все гаразд. Вона просто дає цьому підприємству заробляти досить гарні кошти. А справа на олії, зліва ELC. От така справа. Це фотографія була від нашого клієнта.
Тобто він вже сказав з нами пожиттєво. Це перепілочка, бачите, чуть не таке, як бройлер виросла. Причому хочу зауважити, що в нашому продукті жодної хімії немає. Абсолютно біодоступні речовини. Напевно, ви запитаєте, як ж ви виготовляєте такий ультрацікавий продукт? Так, я трошки збиваюся зі слайдами. Ну, власне, на тому слайді показано, як працює класична рослинна олія. Приходить в кишківник, далі емульгування, жовч, розносить на інші, на дрібненько, більш дрібнодисперсні частинки, далі ферменти працюють і аж тоді засвоєння. Власне, особливість нашого продукту, що ми беремо ту саму також соєву олію, частину. Але, так як я казав, що в нас є у складі нашого колективу підприємство, яке має дуже унікальний досвід в біохімічних препаратах у рослинництві. Ми створили на базі наших потужностей за допомогою мікроорганізмів роду Bacillus в такі ферменти, які просто ферментують нашу олію, олію соєву. Власне, за рахунок тої ферментації відбувається ця магія народження додаткових есенціальних жирних кислот, які, власне, перетворюють олію в суперпродукт під назвою ELC. Безумовно, ми ще певним хіміко-фізичним способом їм доводимо до стану дрібнодисперсної багатослойової емульсії, що вона певним чином виглядала, продавалася і так далі. Але є факт, коли ELC потрапляє у кишківник, відбувається дуже швидке засвоєння як її повністю жирового складу, так і всього того, що ви корисно дасте у корм. Відповідно, падає конверсія. От, це зафіксовано. Так. Хто бажає, сфотографуйте, я затримую. Так. От я вам говорив, що піднімається здоров'я, збереженість поголів'я у нас була також вища, ніж контрольна група, і жива маса також більша. 55 з метра квадратного, ніж при використанні традиційних олій у кормах 51,5. Вихід м'яса також доказано плюс 2-3%. Що ще цікаво, також я вам говорив, що відсутність абдомінального жиру – це також, власне, показник здоров'я, але також і в бізнесі краще, тому що ви завжди продасте свої Серця, шлуночки і так далі в хорошій якості.
А скажіть, будь ласка, да, трошки ефективніше, да, з вашим продуктом. Ну, це ж не в рази, да, це там на кілька відсотків, ну це на великих промислових об'ємах це суттєво. А як вартість, ну, порівняно з оліями вашого продукту? Може, у вас супердорогий продукт, і воно на виході економіка буде хуже, при тому, що там выход лучше.
Ви супер рекламний агент. Вам це треба взяти до роботи. Я якраз забув про це сказати. Дякую вам. Дякую вам, що підказали.
Да, будь ласка.
<laughs> Власне, окрім тих всіх фішок, які є притаманні нашому продукту, він також, увага, є дешевшим за традиційні олії. Безумовно, ви зараз запитаєте, а скільки саме коштує ваш продукт? Знаєте, переважно, як в інтернеті кажуть, ви там в особистість не напишіть, ми лише вам. Ну, ми з нашими клієнтами, в принципі, всі правдиві, якби в нас секретів немає. Безумовно, є якась система зважувань, скидок і так далі, хто там певний об'єм візьме і так далі. Ну, в районі у нас, я вам так скажу, 44 з ПДВ. Багато чи мало? Ну, хто в темі, я думаю, може порівняти, скільки зараз коштує соєва олія, і приємно здивується. Ну, так десь так ще плюс 10 гривень за кілограм додайте до олії. Не помилитесь. А тут і ефект швидший, краще росте, здоровіше.
А тоді при такому розкладі це дуже цікаво. Це дуже цікавий продукт.
Ну, це певна революція. Я вам так скажу, ми 2 роки потратили на науку. Ми хотіли справді добитися певної досконалості. Ми взагалі на базі тої технології будемо мати декілька продуктів, але зараз на ринок виводимо, власне, ELC. Хочемо побачити, як ця технологія працює. Ми там певну роботу ведемо над патентацією і так далі. Тобто, дійсно, це наша абсолютно власна українська розробка. Потужності заводу були створені 2 роки тому, під час війни. Ми це все відчуваємо. Ці всі особливості ведення бізнесу під час війни, так як ви, ми також їх маємо, ці проблеми. Проте ми віримо в нашу справу, в наш продукт. І чому б ні, подумали ми і ризикнули. І продаємо його вже рік, з жовтня 24-го. Ну, так, наші клієнти деякі дали згоду, щоб ми їх могли також пропіарити. Тобто починалося з маленького, середнього бізнесу. Наприклад, зараз Вже перейшли деякі компанії, наприклад, як КП «Агроінвест». А це є торгова марка «Куріар». І вони в нас також починали брати по одному пташнику. Це тривало десь півроку. Вони не могли повірити, що дійсно так може працювати якась емульсія, яка там з чогось робиться. Навіть з тої ж самої олії, що вона настільки може працювати ефективно. Але так справа так є. А, до речі, ще забув сказати, що також наша гранула, що цікаво, тримається краще, ніж на олію, тобто вона не розсипається, вона міцна, і це також піднімає ефективність, власне, тому що курочка його не роздоптає, вона обов'язково з'їсть. Тобто ваші гроші на вітер ніколи не підуть.
Всеволод, дуже цікаво, але, на жаль, ми вичерпали час. Я правильно вас зрозумів, да? Ви позиціонуєте свій продукт як революцію в кормовиробництві і в ефективності. Я цілком...
Революція вже відбулася. <laughs>
Ага. Значит, ну, по моим где-то прикидкам, что где-то там экономика за счет конверсии, за счет там усвояемости и прочих тех графиков, которые вы показывали. Плюс, если цена еще дешевле, там, ну, в такие пропорции, то это где-то экономия до 10%, связанная с кормлением.
Я вам скажу точні цифри. На 25 тисячах голів, тобто на одному пташнику, ви можете зекономити 170 тисяч гривень на даний момент. По тих розрахунках, які зараз є на цьому курсі доларів і так далі. А там далі рахуйте.
Ну, в гривнях это сложно понять, лучше в процентах, конечно, потому что, ну, <laughs> сейчас одна стоимость
Рентабельність до 6% піднімається.
до 6%.
Так.
Це дуже суттєво. А, панове, ну, зовсім не заангажований, да, мені додатково гроші не платили, но як птахівник і кормленець, да, я вам цілком рекомендую, ну, по крайней мере, поспілкуватись. Це 6% це багато.
Я, вибачте, ще забув. Ми зосередилися, власне, як я казав, на західному регіоні багато птахівників, тому ми розпочали з них. Але віднедавна, наприклад, нас ще беруть на свиноматки і на молоде, власне, поголів'я молочне поросят. Я ще не маю фідбеку, власне, які успіхи, але ну, якщо в тиждень у нас одне підприємство брало одну тонну, а тепер вже бере 6 в тиждень, я розумію, що у них справи пішли добре.
Я попрошу журналістів компанії «ProAgro» знайти час і поспілкуватись з цією поважною людиною. Да? Ця тема, вона, ну, заслужує, ну, більшої уваги, чим просто на форумі. Ми бажаємо висвітлити цю тему в своїх виданнях і поширити серед інформпреси аграрної України. Так що це цілком безкоштовно.
Щиро дякую за підтримку. Оу. <laughs>
Да, Всеволод, ну я вам дякую. Ми, на жаль, трошки затримались, у нас ограниченное время. Да? Я вам дякую.